Дорогі учні, шановні педагоги, друзі нашого навчального закладу, маємо чудову новину. Д Н З Сумський хіміко-технологічний центр професійно-технічної освіти долучається до захоплюючого, цікавого та інноваційного проєкту «Марафон платіжної безпеки в стилі Гаррі Поттера». Цей проєкт організований Національним банком України, що дозволить нам разом вивчати сучасні методи захисту фінансових даних та протидії шахрайству, що є надзвичайно актуальним у цьому цифровому світі. Отож, наші учні та викладачі стануть частиною великої освітянської спільноти, яка вчиться захищати себе від платіжного шахрайства. І робитимемо це не просто, а в стилі чарівної школи Гоґвортс. У рамках цього проєкту наша команда готується провести серію інтерактивних занять, під час яких ми дізнаємось, як створювати надійні паролі, розкриємо секрети двофакторної автентифікації та навчатимося розпізнавати кіберзагрози. Закликаємо усіх бути уважними та готовими до участі в конкурсах малюнків, коміксів та відео про кібербезпеку. Найкраще отримають призи та дипломи від організаторів. Усе це робимо задля того, щоб розвивати сучасні навички, котрі знадобляться у цифровому світі. Пам'ятайте, знання – це ваша найсильніша зброя. Приєднуйтесь до нашої магічної подорожі у світ платіжної безпеки, і нехай наша спільна праця допоможе вам стати справжніми майстрами кіберзахисту. Слава Україні!